Четвертий етап виробництва соняшникової олії – це перевірка якості зерна. Після того, як ми ось таким щупом відібрали зерно в наше відеречко, ми можемо піти і перевірити якість. І так, заходимо в нашу лабораторію. Тут у нас є все обладнання для того, щоб перевірити якість соняшника. Для початку, що ми робимо? Ми висипаємо соняшник в такий розділювач. Він допомагає нам з великої кількості вибрати невелику кількість соняшника для того, щоб ми перевірили його на якість. Далі ми беремо взірець і його очищаємо. Ми маємо визначити, яка смітна домішка. Отут за цим столом за допомогою ось таких дощечок виміряється, вичищається вручну, який відсоток сміттєвої домішки. Наскільки я знаю, на жаль, немає поки що ще приладів, які це роблять в автоматичному режимі. Після того, як ми визначили, скільки у нас смітна домішка, ми маємо визначити, яка олійність в соняшнику. Для цього ми використовуємо такий прилад. Він визначає, яка олійна домішка в соняшнику. Під час того, як він визначає, ми використовуємо також ще сеші. Це сушильна шафа для визначення вологості в соняшнику. Також ми визначаємо вологість тут. І йдемте, покажу вам ще кислотність, на якому приладі ми робимо. Ось у нас, дивіться, є ось такий прилад, на ньому ми визначаємо кислотність. Що це за прилад? Це міні-копія преса, який стоїть у нас на заводі. До речі, сюди засипається соняшник, звідси виходить макуха, звідси капає олія. Для того, щоб ми могли маленький зразочок зробити і перевірити. Видушили олію, далі ми використовуємо ось це все хімічне обладнання. Ми змішуємо декілька дуже розумних інгредієнтів, я їх навіть не зможу вимовити. І ми бачимо результат. Є кислота, яка кількість і чи підходить нам цей соняшник чи ні. Є певний рівень кислотності, який ми можемо прийняти. Чим більше він, тим важче його переробляти і доводити до базових показників. Тому перед тим, як пустити соняшник на виробництво і взагалі прийняти його на склад, ми якісно перевіряємо весь сонях на вході. У нас сертифікована лабораторія, сертифікований персонал, навчений. Ми підходимо до цього дуже серйозно.